Ну що, дорогі друзі, тисяча Зеленського вже доступна в Дії, якщо ви оновите її, і зараз кажуть, от, як класно, що ми отримали тисячу гривень. Я скажу про певні мінуси і загалом про, на жаль, дуже негативну і неякісну економічну стратегію, яку втілюють в Україні, яка, по суті, знищує наш потенціал до майбутнього. Ну, давайте скажемо точно, дуже сильно сповільнює, від чого мене як мінімум бомбить. От. Отже, давайте, знаєте, це якась іронія, бо сьогодні вони ввели тисячу гривень, і тут же ж треба розуміти, що всі, хто в білу сьогодні працює, якщо у вас зарплата тисяч двадцять вже на руки, то, по суті, ви ще разом з П Д Ф О там, і військовим збором ранішнім платили там п'ять тисяч, то ще тисячу гривень зверху, у вас вона на тисячу гривень зменшиться, буде дев'ятнадцять. Це якщо вам не пере... якщо вам бізнес не перекриє це. Тобто <laughs> тисячу забрали, тисячу дали, тисячу забрали, але забрали кожного місяця. Якщо ви ФОП, це один відсоток з обороту третьої групи. вісімсот гривень поза тим, скільки ви заробляєте для першої, другої, четвертої групи. Ну про що тут можна говорити? Ця історія, друзі, ми постійно говорили, що не можна під військовий збір, навіть якщо він так круто називається, що він військовий, не можна бити по білому бізнесу. Є купа людей, які взагалі в сіру працюють, їх немає на, на, по суті, на, на радарах економічно-фіскальної системи. Введіть П Д В. Ми розуміємо, треба перекривати військові видатки. Введіть П Д В, два відсотки збільшіть П Д В. Було б відстрочена інфляція і не на два відсотки, а на менше. Якщо ви думаєте, що люди е, мають проблеми з купівлею якихось базових продуктів, олія чи ще щось, не вводьте на олію, там, на хліб, там, П Д В два відсотки. Ну, там деякі товари взагалі там немає П Д В. Ну, грубо кажучи, є як, як певна номенклатура, яку не можна було не вводити на два відсотки, а на все інше вводьте, щоб охопити тіньову економіку, розумієте? Ну, тобто, що це таке? Як це все можна назвати? Абсолютно недалекоглядність, розумієте? Просто недалекоглядність. Держава декларує детінізацію, а по факту б'є по руках тих, хто працює в білу. Тим самим спонукаючи до тінізації. Ми ще маємо зверху, ми ж пам'ятаємо, що у нас не реформована фіскальна система. Про що тут можна говорити? А ще й зверху, і ще й податки на білий бізнес. Хлоп. На офіційно працевлаштованих людей. Хлоп. Це що, це спеціально так робиться? Я не розумію, в мене немає розуміння. А ще вводять податки на капітал. Тобто у нас отакий маленький відсоток вкладається в економіку, а от такий в подушках сидять. І замість того, щоб завести по максимально комфортних умовах таке, вони ще обговорюють, щоб ввести на капітал податок. Ну, тільки на облігації не вводиться і все.
Ну як це можна називати, скажіть, будь ласка? Якась стратегічна неправильність в економіці. До речі, всі, хто візьме тисячу гривень, я нагадаю, ви історію не тільки там доходів, але видатків засвідчите, засвітите в системі, ви ж там знаєте це. В сьогоднішніх умовах прекрасної податкової, я не знаю, як вам там це. Ну, це ваші рішення. Наскільки це правильно. Тобто замість того, аби рухатися логічним способом реформування інститутів фіскально-економічних і е, під, ну, заклику людей виходити з тіні, щоб це був спільний процес, мультиплікативний, якісний для економіки, робимо купу речей, які шкодять цьому процесу і шкодять країні. Звідки ця тисяча взялась? Це частина і грошей, які мали на розмінування відправлятися, допомогу бізнесу в крутні часи. З фонду безробіття теж там гроші пішли на тисячу. Ми ж не кажемо про те, що це мали бути цільові гроші. Якщо ви хочете допомогти соціальним групам, будь ласка, є цільові гроші. У вас є група якась там, яка потребує, широкомасштабна війна, зрозуміло, всім непросто, але яким групам ще не простіше. Введіть критерії, допоможіть цільовій групі якійсь. Якимось пенсіонерам особливим, там, які там проживають в якихось зонах, де взагалі надзвичайно складно і скрутно. Ні, ми знову йдемо загальним таким. Ну, мені не зрозуміло. Ну, якщо ви там хочете, там відправте цю тисячу гривень на офіційні благодійні фонди, теж можна це зробити. Якщо вам вже так кортить. Але знову таки, який відсоток цих людей буде, розумієте? Ці рішення є шкідливими для економіки. І загалом, знаєте, немає стратегічно якісних рішень, є тактичних, ну, тому що це справді, скільки там мільярдів, там, п'ятнадцять, двадцять, тридцять максимум вони витратять. Це насправді не так страшно, що ми маємо взагалі сьогодні, так, в ситуації. Але це тактично шкідливе рішення. І недалекоглядність, як введення податків на П Д Ф О, по суті, а не військовий збір. Це теж страте-, це вже стратегічно складне рішення, яке неправильним є в цих умовах. Ніхто не відмовляється щодо ідеї збільшення податкового навантаження в умовах дефіциту бюджету через фінансування потреб сил оборони. Всі чудово це розуміють. Контекст зрозумілий. Нормальним людям все ясно. Йде широкомасштабна війна. Армію треба підтримувати. Всі це розуміють. Ми це всі розуміємо. Але навіщо робити найгірше рішення? Що це за економічна політика? Скажіть, будь ласка.
Незрозуміло. І таких рішень під час широкомасштабної війни ж було багато. Дивіться, вони в перші два-три місяці зняли там податки на ввіз авто, а потім повернули їх в повній силі. Тим самим був віз-віз-віз по нульовим податкам, і потім знов все обрушилось. А можна було з самого початку просто зменшити податки, щоб пішов і бюджет гроші йшли, і люди провозили авто, і не отак воно все обрубувалося нафіг, а? Так само нашкодили тільки. Спочатку нашкодили бюджету, бо по нульовим ставкам це запустили, а потім нашкодили самому економічному процесу, тому що тупо, коротше, все повернули на хаяху, так, розумієте? По податках. І таких рішень надзвичайно багато. Чому вони трапляються? Є економісти при владі. Гетманцев каже, мовчить, це нормально. А він знає, що це ненормально. Він знає, що це ненормально. А тому що йому треба так сказати, бо політична доцільність замість економічно-фіскальної логіки. Якщо ти рухаєшся економічно таким політичною доцільністю виключно, чи що ти травиш нам, що ти тут найкращий фіскалізатор країни, експерт, який розказує всім правду? Ти, по суті, істину взяв, закопав в землю і прогнувся, тому що тобі сказали, так треба. До тебе і так довіри не було, а тут ще більше не буде. Тому що знає пан Гетманцев, що введення військового збору замість П Д В – це безглуздя на даний момент. Всім до зустрічі. Тримайтесь, дорогі друзі. І це пройдемо. Рано чи пізно ми маємо це пройти. У нас іншого виходу немає. Ми маємо розвивати нашу країну. У нас, якщо у нас не буде ресурсів для захисту, то, то питання у мене. А як ми взагалі, ну, ну як ми будемо захищатися? За допомогою чого, якщо ми національний капітал, от знаєте, створюємо максимальні умови, аби стримувати його розвиток. Замість того, аби запустити ці капітали в економіку і брати зі споживання податки більше, з того, що економіка роздувається, вона росте активно. Ми їх гасимо на самому ході, розумієте? Замість того, аби розбіглась, розігналась, розкрутилась, ми її гасимо зразу з самого початку. Дай! Тут ж дай! Та дайте встати на ноги. Ні. До побачення.